Скоїв Д Т П та втік з місця події. На торговій площі водій автомобіля Б М В на великій швидкості в'їхав у будівлю. За інформацією патрульної поліції, прибувши на місце події, керманича поруч не виявили, але невдовзі його затримали на одній з А З С міста. Під час спілкування копи побачили, що він на підпитку. На нього склали адмінпротоколи. Територію навколо ліцею іноземних мов гімназії номер дев'ять нарешті відремонтують. На це з міської скарбниці витратять понад два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень. Про це стало відомо з сайту Держзакупівель «Прозоро». За ці кошти планують демонтувати старий асфальт, відремонтувати тротуари, проїзну частину тощо. Роботи виконуватиме фірма «Урарту», яка зобов'язалась навести благоустрій біля школи до тридцятого жовтня. До слова, участь у тендері взяло ще одне підприємство, яке запропонувало меншу суму на майже сто тринадцять тисяч гривень. Але пропозицію відхилили. Хотіли воду, отримайте щебінь. До нашої редакції звернулись мешканці будинків по провулку Проточний, які не можуть добитися справедливості. Річ у тім, що на їхній вулиці ніколи не було проведене централізоване водопостачання, тому люди десятиліттями користуються свердловинами. Але вода у них наскільки поганої якості, що її не можна ні вживати, ні навіть використовувати технічно. Тому змушені купувати аш два о бутлями. За словами білоцерківців, вони неодноразово звертались до міської влади, щоб ті нарешті провели водогін. Остання заява датується кінцем дві тисячі двадцять третього року, однак досі ні від кого з чиновників немає елементарної відповіді. Терпець у людей увірвався, коли вони нещодавно побачили, що Держбуд вирішив прокласти дорогу, привізши вантажівку щебеня. Тож місцеві не розуміють, як можна робити дорогу, якщо під нею досі немає жодних базових комунікацій. Як наслідок, вони викликали поліцію, перекрили дорогу та зупинили робочих.
Обратились к депутатам, сделали депутатское звернення через э, Николая, по-моему, Бабенко. Э, Обратились в водоканал систему и ждем ответа, как говорится, соловей лето пока что. Э, И в этот момент, э, когда как бы весь куток озадачен п- проблемой воды, э, начинаются движения строительные. Э, По логике э, работ э, должно быть сначала проведен водопровод, канализация. После этого дела должна проводиться уже а, отсыпка, делаются бордюры, дор- по дороге отсыпка, там трамбовка и так далее. Потом асфальтирование, ливневки. Делается проект этого всего дела. Но тут, не делая водопровода, не делая людям никаких дел, начинаются, появляются какие-то самосвалы со щебнем.
Э, Первый вопрос. Кто заказчик этого дела? Заказчика нету. Кто исполнитель? Дорстрой Белоцерковский. Э, Когда, нач- э, когда вызвали полицию, начали задавать вопросы, кто же заказчик, появились люди там с горисполкома. Ну, не представились люди и так далее.
четвертого червня відзначається день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії ер еф. У місті поруч з театром імені Саксаганського встановили дерево, на яке повісили дзвоники, що символізують голоси дітей. Усі присутні до імпровізованого стенда принесли квіти, лампадки та іграшки в знак шани та пам'яті за загиблими. Також місцеві діти грали на музичних інструментах. За офіційними даними, наразі в Україні поранено тисяча триста шістдесят вісім дітей, загинуло понад п'ятсот п'ятдесят. Протягом дня кожен міг прийти і покласти до стенда іграшки та квіти.
Ця акція проходила і в минулому році. Це були, так як і в цьому році, молебні в церквах нашого міста, а, а також покладались квіти, іграшки та лампадки і в минулому році. Діти – це наше майбутнє, це те, чим буде жити Україна, як буде жити Україна. І сьогодні, звичайно, кожен з нас має пам'ятати про тих дітей, які загинули, які потерпіли внаслідок рашистів. І ми маємо зробити зараз все, щоб такого не повторювалось, і ми обов'язково переможемо.
Наша команда продовжує розповідати історії героїв, які поклали своє життя на полі бою за мир та незалежність України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять шкарівчанина Миколи Шатнюка. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року росіяни здійснили штурм позицій біля села Павлівка під Вугледаром, де перебував наш земляк. Сили значно переважали, проте хлопці відбивались до останнього. Микола вважався безвісти зниклим вісім місяців. І весь цей час родина робила все можливе, аби дізнатись хоч щось про нього. Більше у сюжеті.
Ви знаєте, саме страшне в цій війні зараз не так страшно, як людина загинула, як страшно повернути тіло додому. Це дуже страшно, що отак рідні оббивають пороги і ніхто нічого їм не каже.
Вісім місяців Аліна намагалася з'ясувати, де перебуває її тридцятитрирічний чоловік Микола Шатнюк. Як розповідає жінка, після строкової служби в армії він вступив до лав тогочасної міліції, а саме У Пе Пе Ес. Згодом працював у конвойній службі. Цій професії він віддав майже десять років, після чого звільнився. І вже у дві тисячі двадцятому шкарівчанин підписав контракт із Зе Ес У.
Проходив службу в пожежному взводі славетної сімдесят другої бригади та виконував бойові завдання у Донецькій і Луганській областях. За словами дружини, для неї це було випробуванням, але справжнім потрясінням стало, коли у травні дві тисячі двадцять другого Микола перевівся до механізованого батальйону, де обійняв посаду номера обслуги. Втім, про це родина дізналась, коли той вже вирушив на нуль.
На той момент Єгорівка була вже окупована, і вони тримали позицію, щоб до села Павлівки не, не було прориву. Я просто знаю, що був артобстріл, а потім після артобстрілу на них пішли танки. Була позиція обстріляна танками, і хто з хлопців вижив, їх розстріляли. Але ну, по тих, по посіченому тілу, по осколках, то більш всього, що він зразу загинув на позиції. Десять вже поховали, знайшли хлопці по тіла, а п'ятнадцять ще рахуються безвісті зниклі. Вже півтора року.
Артобстріл стався двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого і вже третього листопада жінка отримала сповіщення про те, що коханий рахується безвісти зниклим. Після цього вона стукала у двері всіх державних структур – поліція, прокуратура, Національне інформаційне бюро, ес бе у та Координаційний штаб, але чіткої відповіді ніде не давали. Як стало відомо вже потім, тіло Миколи перебувало у росіян і під час чергового обміну потрапило на батьківщину. Деякий час воно лежало як неопізнане, проте завдяки тестам Де Ен Ка його вдалося ідентифікувати. А вже восьмого липня дві тисячі двадцять третього Шатнюка провели в останню дорогу.
В нас, знаєте, як кажуть, ідеальна родина, оце було в нас. Він був, я вибачаюсь, він був батьком. Він був дуже хорошим батьком, він дуже любив своїх дітей. Він цінив сім'ю, сімейні цінності. Він був господарем, він дуже допомагав і в биту, і в підтримці, і в вихованні він дуже велику участь брав. Дуже любив готувати з донькою. Після похорону син зайшов у хату і портрет його побачив. Дуже сильно кричав. Він і зараз питає, а чого папи нема вдома? Ми як ідемо на кладбище, я його стараюсь не брати. Він землю риє, щоб достати його оттуда.
Він не розуміє зараз, чого у всіх є папи, а в нього немає.
Чоловік мав позивний «Борода» і, як пригадує знайома Лідія, запам'ятається його усмішка. Жінка показує випускний фотоальбом і каже, хоча він змінився зовнішньо, його доброта завжди була такою, як і в дитинстві.
Був такий випадок, у мене тато потрапив у лікарню, да, ми з мамою були вдвох, а якраз це був кінець серпня, і потрібно було викопати города. Ну, так як ми в Шкаровці, в селі живемо. І мама на нервах, тато в лікарні, і так важко, якось страшно було, там мені сімнадцять років. Я підходжу, кажу, ну так у холі, розказую, балакаю, він каже, та чому ти переживаєш, я тобі допоможу. <laughs> Да, і він мені допоміг тоді, і це мені так настільки запам'яталося, що він, що ти переживаєш? Викопаємо твою картоплю, все буде добре. Ну, це дуже запам'яталося. Таких випадків дуже багато було з приводу підтримки, розуміння.
Солдат Микола Шатнюк посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та є почесним громадянином Білоцерківської громади. Ці нагороди тепер є ледь не єдиною згадкою для родини, що їхній чоловік, батько, син та брат віддав своє життя за мирне небо над незалежною Україною. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ми у вічному боргу будемо перед такими мужніми і сильними духом синами України, тож наш обов'язок пам'ятати про них і дякувати за кожен прожитий день. Підтримайте наш телеканал вподобайкою на ютуб-каналі, діліться цим відео зі своїми друзями, аби ми були в трендах і могли охоплювати ще більшу аудиторію. У краєзнавчому музеї презентували виставку «Війна очима добровольців». На ній представлені фотографії військових, які захищали Київщину з перших днів повномасштабного вторгнення. На знімках зображені вісім оборонців, двоє з них, на жаль, загинули. Світлини побратимів і розбитої російської техніки зроблені на звичайні телефони. Організатор виставки Володимир Авдієнко каже, люди мають знати своїх героїв в обличчя. Авторами фотографій є його друзі, вони були спортсменами, а з початком війни стали на захист батьківщини. Хоча є й ті, хто воює ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Відвідати експозицію можна до двадцять першого червня.
Виникла така ідея створити виставку, щоб населення більше дізналося саме про захисників. Тут поки всього їх вісім, але я сподіваюся, ми будемо наповнювати ще більше цими історіями, бо їх тисячі. Вони тоді просто на той час саме Київську область захищали, зараз вони її там на сході країни захищають, на півдні, на сході країни. Деякі з них вони воюють з чотирнадцятого року. Мій командир на фото є тут, він вже загинув, але він так само і з чотирнадцятого року воював, і Київську, і Харківську область захищав.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. Нагадаю, наші ефіри ви можете переглядати у зручний для вас час на ютуб-каналі. Достатньо лише ввести «Еспресо Б Ц». Тисніть дзвіночок, лайкайте та пишіть про те, що вас турбує, у коментарях. Побачимось вже завтра.